Молитва про благословення у навчанні. Пресвята Трійце, джерело досконалості, любові та правди, Твоїм є світ, створіння і я. Нехай кожне явище і подія говорять мені про Тебе і про Твою велич. Духу правди, веди мене до кращого пізнання світу і себе самого, а також до пізнання сенсу існування. Дай мені гаряче любити правду, радість здобувати її та мужньо визнавати. Христе, Ти дорога. Вчини, прошу, щоб усі стежки й дороги мого життя зрештою привели мене до Тебе, і щоб я разом із Тобою дійшов додому Отця. Благослови мене і дай мені витримку у здобуванні знання і належного його розуміння, щоб воно наближало мене до Тебе і служило Церкві Твоїй. Амінь.